На Хмельницькому майдані відтепер встановлений білий намет Подільської Січі. Кожен, хто бажає допомогти нашим прикордонникам чи отримати духовну пораду, може звернутися саме сюди.
Цю молитовну палатку, яку ми сьогодні встановили, її головна мета – це молитва за тих, хто нас захищає.
Такий самий намет, але вдвічі більший за розмірами, встановлений на місці дислокації наших прикордонників на Херсонщині. Самовідданість та підтримка простими людьми наших військових вражає, каже владика Антоній.
Вночі ми йшли з першим караваном, і бабці, дідусі приготавлювали на бувших постах ДАІ, отак, знаєте, бараболю, продукти, закрутки. І нам в буси прямо так аж запихували з радості і чекали ночі. Я тоді плакав і розумів, що оце народна підтримка.
Третій за рахунком загін добровольців з дванадцяти осіб вже відправляється на кордон. З собою везуть не лише матеріальні блага. Аби підтримати бойовий дух вояків, з ними їдуть і красилівські аматори народної сцени.
Отправляемся с, с очередным караваном в Херсонскую область на границу с крымской, э, скажем так, автономией, уже с оккупированной территории. Везем с собой э, ансамбль «Виа Высота», это с Красилова. Ребята отозвались э, на нашу просьбу и едут, дадут два концерта.
На Херсонщині нашим прикордонникам нести службу нелегко. Та патріотизм і підтримка небайдужих роблять свою справу. Військові з гідністю несуть варту на державному рубежі.
Підтримати наших воєннослужбовців на кордонах України, підтримати морально, підтримати матеріально в плані одягу, провізії, піші. Дуже приємна ситуація, коли ми їхали на кордон, так називаємо кордон з Кримом. Дуже приємно можна замітити ситуацію, що люди по дорозі зупиняли наш кортеж для того, щоб передати якусь провізію для наших хлопців.
Церквою Київського патріархату вже зібрано сімсот тисяч гривень на потреби нашої армії. На ці кошти вирішено купити військову техніку.
Я запропонував таку ідею, Святійший Патріарх підтримав мене, щоб ми, ну, наприклад, закупили дві бронетехніки.
Наступний четвертий караван добровольців у Херсонську область відправлятиметься з обласного центру вже у наступну середу.